Добрий день! Сьогодні дуже хочу поспілкуватись з вами на важливу тему. Всі ми хочемо, щоб скоріш закінчилась війна, і це чути звідусіль. Усі про це говорять, коли вже це закінчиться, оскільки вже можна, але коли задаєш людині питання, а що буде після, чи думали ви про це, то дуже мало хто може відповісти на це питання. А я вам зі свого боку можу сказати, що це буде не кінець, це буде початок. Це буде початок великої відбудови нашого суспільства, тому що на сьогоднішній день наше суспільство геть не готове до тих воїнів, які повернуться з фронту додому. Вже зараз я бачу тенденцію великої кількості розлучень, великої кількості якось зниження свідомості. Ми не готові прийняти ту людину, яка повернеться в цивільне життя з війни. Ви знаєте, вивчаючи травму, травматичний досвід саме по роботі з військовими і з людьми у військовому стані, я розумію, що дуже важко нашим воїнам повернутися з війни в цивільне життя. Для цього повинні бути створені якісь неймовірні умови, надзвичайні, які допоможуть з усіх сторін, не тільки на державному рівні, а по-перше, саме перше, це на сімейному рівні ми маємо бути готові до того, що у людини можуть бути і панічні атаки, може бути заміщення реальності, можуть бути дуже багато різних моментів з психікою. І над цим, знаєте, дуже важливо задуматись вже зараз. Чому я про це говорю? Тому що ще є час всім дружинам військовослужбовців, всім близьким людям, які мають дотичність до цих хлопців, до наших воїнів, пройти те навчання, яке пройшла я, одне з яких пройшла я, і воно дуже недорого коштує, але воно дасть вам розуміння, як з цим жити, як допомогти вашій близькій людині повернутися в цивільне життя. Тому що це зараз люди кажуть, що дякую воїнам, але коли все завершиться, наша пам'ять дуже коротка. Чому я вирішила з вами поговорити саме про це? Тому що здорове суспільство, воно починається не з гуманітарної допомоги, ні з грошової допомоги, ні з відбудовування міст, не з пільг, які надають нашим воїнам і сім'ям військовослужбовців. Воно починається з нашого ментального і психічного здоров'я.
І якщо ми будемо свідомі, якщо ми візьмемо на себе відповідальність, по-перше, за себе і за свою близьку людину, то поруч з нами будуть такі самі люди. Це буде те кармічне насіння, яке ми садимо в таку плодородну землю і поливаємо гарними думками і нашим ставленням, нашими діями. І ми будемо таким чином будувати суспільство, тому що на сьогоднішній день немає в нас людей, котрі готові. Немає людей, котрі готові, ну, я не кажу 100%, навіть 50%. Зараз, коли висока зарплатня, коли є пільги, коли є якісь, то багато хто, на жаль, саме за це чіпляються. І дуже не готові до того, що буде, коли ця людина прийде додому і не буде можливості піти і стати працювати на тому підприємстві, на якому працювали вони до цього. Або взагалі не буде бажання працювати. І якщо родина буде готова допомогти відновитися і налаштуватися, і якось почати нове життя, тільки тоді ми почнемо відбудовуватися. Я посилання на навчання Олени Тараріної залишу під відео. Ваш вибір – скористатись або ні. Вибір завжди за нами, за вами, за кожним із нас. Я вірю в те, що все-таки наше суспільство йде до розквіту, і ми хочемо підготуватись і допомогти нашим воїнам після завершення війни повернутися в нормальне життя. Всіх обіймаю.